Доброго дня, шановні колеги! У цьому відео я хочу зупинитися, зупинитися на та розглянути зошити спостереження, бланки діагностувальних робіт та бланки формувального оцінювання оцінних, саме оцінних суджень, оцінних суджень, якими я користуюся, знайшла, користуюся на одному чудовому сайті. Чудовому сайті. І так, це у нас інтерактивні вправи для роботи. Для роботи називається сайт «Електронний помічник вчителя». Електронний помічник вчителя. Тут ви знайдете завдання від першого по четвертий клас, різноманітні наочності, уроки, деякі добірки матеріалів до певних уроків. Тут можна отримати інтерактивні завдання безкоштовні, такі як адвент-календар або ж настільну, настільну гру. Настільну гру. Далі розбито по предметно, але я хочу звернути вашу увагу саме на ось це, вся шкільна документація для вашого комп'ютера. Саме, що тут у нас знаходиться? Бланки оцінювання тематичних діагностувальних робіт, зошит спостереження вчителя та конструктор для оцінювальних суджень. Для оцінювальних суджень. От перейдемо до цього. Вже існує цей, ця документація більше двох років. Двох років. Раніше це був платний контент, але з огляду на ситуацію в країні розробник вирішив зробити, переробити ці бланки і дати можливість вчителям використовувати, використовувати безкоштовно у своїй роботі. роботі. Тому що, як сказано, освіта наших дітей важлива. Чим менше ми будемо витрачати час на паперову роботу, тим більше у нас буде часу для навчання та виховання дітей. Всі форми, списки, список учнів, все можна редагувати, редагувати, змінювати, змінювати відповідно до до своєї роботи, до свого, до свого класу, до свого предмету. Також тут вміщено відео, як працювати з бланками. Бланки діагностувальних робіт пропонуються такі, це українська мова, читання, математика, я досліджую. Я досліджую. Дуже практичні бланки, журнал спостереження. Вони спрощують нашу роботу, допомагають відстежувати систематично прогрес кожного учня. Бланки, ці бланки і та зошит спостереження, зошит спостереження, вони розроблені під свідоцтво досягнень, під свідоцтво досягнень. Так, ось можна завантажувати, натиснувши на завантажити. Далі особливо мені дуже подобається шаблон-конструктор для створення бланків з оцінювальними судженнями. Ми пам'ятаємо, що е, вчитель е, надає оцінні судження. Ми читаємо, уважно читаємо наказ, яку, до якого, до якого притримуємося, де чітко сказано, що робота повинна дитині по закінченню кожної роботи надаватися оцінне судження. Але уважно читаємо наказ, читаємо між рядками. Це не, це не означає, що, перевіряючи тридцять зошитів з української мови, ви після кожної роботи повинні дати розгорнуту, розгорнуте оцінне судження. Якщо ваш, вашим, вами і вашими дітками та батьками взято і розроблено якусь певну позначку, ви можете її використовувати, використовувати чи ставити пташечки, плюсики, плюсики, а вже вибрати, вибираючи певне якесь завдання, можливо, це на уроці математики, ви собі запланували очікуваних результати, що ви будете о, там, приділити п'ять хвилин на перевірку, для перевірки вміння, вміння порівнювати багатоцифрові числа. От тоді вже біля цього завдання, яке виконувала дитина, ви можете зробити, ви можете зробити певну позначку і надати оцінне судження. Це обов'язково. А А в кінці самої роботи ви вставите, ви робите позначки, ті, які ви прийняли, прийняли і які вам зрозумілі у вашому трикутнику. Діти, батьки і ви. Все зрозуміло, чітко, чітко і не викликає ніяких питань. А от діагностувальна робота, і на, і нам діагностувальна робота вимагає обов'язкового оцінного судження, яке ви повинні оцінити роботу, проаналізувати і дати оцінне судження, зворотній зв'язок дитині, ну, та для ознайомлення батькам. Ось його можна також, цей шаблон-конструктор, завантажити і працювати. Також є зошит спостереження, який можна також безкоштовно завантажити і працювати, заповнюючи, заповнюючи, роблячи певні поміточки. Певні поміточки. Як же ж працювати із конструктором? Із конструктором? Ось я хочу показати на прикладі, ну, на прикладі математика. Я зробила для себе вже, відредагувала предмет математика, четвертий Б клас. Далі я вставила теми діагностувальних робіт, які у мене прописані в календар, за календарним, заплановані за календарним плануванням. Знизу праворуч це результати навчання в свідоцтві досягнення. Я перевірила, трошки змінила, розділила, розділила навички додавання, віднімання, множення і ділення, так як це в нас змінено у досягнення нашої школи. І ліворуч список, записала список дітей. Дуже просто це робиться. Натискаєте на, на клітиночку, прописуєте, прописуєте, переходите на іншу клітинку, вона автоматично зберігається. Далі у нас слідують бланк, сам бланк діагностувальної роботи. Ось, наприклад, перша, перша тема, так як тема була прописана у мене ось тут зверху, відповідно, знизу всі бланки повністю заповнені. Ви заповнюєте тільки перший ось цей бланк, а далі воно заповнюється автоматично самостійно. Ось тема, та як це перша робота, тема першої роботи. Узагальнення і систематизація знань за другий клас. Ну, тут було за другий клас, тому що це вже не перший рік. Ви змінюєте на третій, можна редагувати без проблем. Далі ставите тільки дату. Наприклад, це було п'яте нуль дев'яте, п'ятого нуль дев'ятого. Список учнів, список учнів. І ось тут ви виставляєте собі, якщо це у вас в четвертій класі прийнято рішення рівневе оцінювання, то я для себе проставляю рівні. Наприклад, читаю, записую, у нас були, було декілька завдань. Це Наприклад, так, володіє навичками додавання і віднімання, наприклад, дитині ставимо високий рівень. Були вирази на множення і ділення, перевіряла множення і ділення, ставимо середній рівень. Ще, наприклад, була задача, задача на достатньому рівні. Там, там, можливо, так, з геометричним матеріалом, що було з геометричним матеріалом. Так, записала учневі. Наступна діагностувальна робота – таблиця множення і ділення, частини і рівняння. Це було у жовтні, хай це буде четверте, десятого, четвертого десятого. Також, які завдання були? Так як тема частини рівняння розв'язує, значить, знаходимо, не, е, так, знаходимо, знаходимо відповідно результат навчання. Так, трошки збільшити. Так, розв'язує задачі. Так, нерівності зі змінною. Це нерівності зі змінною, тут також у нас рівняння. Тут буде Давід, хай буде достатній рівень. Також була задача високий рівень. Ну, обчислення, так як це множення і ділення, володіння навичками множення і ділення так, на достатньому рівні. На достатньому рівні. А тепер дивимося, ми натискаємо на прізвище дитини і автоматично ми переходимо на бланк, у нас заповнилося, зараз завантажиться, на бланк, індивідуальний бланк учня. Індивідуальний бланк. Зараз воно завантажиться все. Бланк учня. Ось, Абалдуєв Давід. І ми бачимо, це індивідуальний бланк, та якщо це бланк на клас загальний, то далі воно автоматично формує індивідуальний бланк. Ось, де Абалдуєв Давід. Ось у нас видно, що це була перша робота, друга робота. Перевірялися ось такі, відстежувалися такі результати навчання, результати навчання, навченості. І має дитина ось такі, ось такі рівні, такі рівні. Така картку можна роздрукувати, роздрукувати, надати батькам, батькам, ознайомити батьків. І в кінці навчального року, це вже за вашим, на кінці навчального року ви можете відстежити і про, проаналізувати і виставити кінцевий результат, підсумкове оцінювання на основі ось цих поточних оцінок, які ви собі фіксували в бланку індивідуально, особисто ваш, у ваших бланках. І це тоді простіше виставити оціночку. Попрацювали, заповнили, обов'язково натиснули «Зберегти», зберегти, вибрали папочку, створили собі для бланків, бланків, зберегли. І потім, коли ви відкриваєте цей же бланк, воно вже збережено, ви знову редактуєте, змінюєте і знову зберігаєте цей бланк. Далі, мій улюблений – це шаблон, конструктор оцінних форм, формувального оцінювання діагностувальних робіт, який має вже заготовлені оцінні судження. Ви прописуєте тільки тему, наприклад, написала додавання та віднімання багатоцифрових чисел. Дата, змінила дату дев'яте січня, ну я не записувала весь список учнів, тільки ось тут на прикладі трьох, трьох учнів. Тепер дивіться, я обираю роботу, що мені, наприклад, робота написана, ну, наприклад, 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 візьмемо дитина, вибираю, бачите, тут є оцінні судження, їх можна додати свої, наприклад, ось тут хочу написано там, е, скориставшись, скориставшись оцінними судженнями, судженнями, наприклад, можна з критерій, з критерію оцінювання взяти з критерій, з критерію оцінювання, так, із критерію оцінювання візьмемо, візьмемо ось, використовує для вимірювання величин, величин доцільні, доцільні одиниці вимірювання. Вимірювання. Натискаємо плюсик, і ось в кінці у нас з'явилося. От ми можемо вибираємо, наприклад, що це відмінно, пишаюсь твоїм успіхом. Так, використовує, використовує для вимірювання величин доцільної одиниці вимірювання.
Ось у нас є, сформувався таке судження. Тепер вибираємо учня, натискаємо плюсик, наприклад, це Давіду, Базалій та Бондар. Бондар. Натиснули плюсик, з'явилася пташечка. Це означає, що у дітей, у дітей, якщо ми перейшли на сторінку, на сторінку індивідуальних бланків, ми бачимо, що ці судження, які я обрала, відразу, буквально за декілька секунд з'явилися на бланку Давіда Абалдуєва та Базалій та Бондар. Тут є тема, дата, коли писалась діагностична робота, і оцінне судження. Ви собі зберігаєте, натискаєте, зберігаєте бланки, роздруковуєте, розрізаєте і приклеїте в щоденник або в зошит. Ось такий зворотній зв'язок. І дітям зрозуміло, і батьки отримують і бачать, і бачать оцінювання, ваше оцінювання певної тої чи іншої діагностувальної роботи. роботи. Тому переходьте, завантажуйте, користуйтеся, користуйтеся дуже зручно, дуже зручно, полегшує роботу, пришвидшує і дає можливість все ж таки більше приділити увазі навчанню та вихованню учнів, ніж цій такій письмовій рутині. Дякую за увагу. До нових зустрічей!